Певний бюджет, який я готова була використати на свій відпочинок. Відразу скажу, краще їхати автобусом. Можливо, онлайн бронювати тури. Економія на цьому транспорті. Це вже, типу, така собі Туреччина. Всім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Вітання мої вам із сонячної Туреччини, сказала б я. Але за вікном у мене зараз гроза, і паралельно, знаєте, таке сонечко підпікає, звичайно ж, є хмарки. Погода в червні виявилася не зовсім передбачуваною, тому тут грози, дощі і сонце. Be like. Так, хочу вам розповісти сьогодні у цьому відео за 23 рік, як можна дістатися до таких країн, як Туреччина та Болгарія з території України. Якщо вам таке цікаво, ви плануєте відпустку, залишайтесь. Також на фоні камери можуть бути пісні, тому що в готелі грає музика на вулиці, попри грозу, дуже чутно грім. Навкруги мене, навкруги готелю, отак просто гори через дорогу. Тобто йде траса, гора і вже готель. Тобто дуже близькість велика до гор, через те мінливість погоди і, відповідно, є цей звук грому. Якщо ви його боїтеся, так само, як і я, підтримайте мене, будь ласка, в коментарях, мені буде приємно. Пишнота та об'єм покинули моє волосся, але я почну. У мене був певний бюджет, який я готова була використати на свій відпочинок. За кордоном у 22-му році я не була, хоча у мене була вже куплена путівка, і з тим туроператором я не працюю вже. І там вийшла така ситуація, що у нас була путівка на травень місяць 22-го року, вона нам нічого не повідомила. Коли ми їй написали вже влітку, вона сказала: ой, так, у вас вже були білети. Тобто вона за цей час не запропонувала ніякої альтернативи. Давайте вилітайте з іншого аеропорту, так, така ж можливість була у нас. Я проживаю у Вінниці, і з Вінниці в Туреччину є два варіанти. Так само, не знаю, напевно, зі всієї території України, хто вже ближче там на західній, то там через Польщу легко, але у мене це Кишинів і у мене це Польща. Тобто у мене це, я зараз Кишинів в Молдові, а у Польщі там декілька варіантів, там можна і з Варшави, і з Жешува. Наперед скажу, я вилітала з Жешува. Чому я вибрала літак? Я думала, що так буде легше, тобто легше буде перенести цю важку дорогу, але важкою цю дорогу зробила я саме цим вибором. Відразу скажу, краще їхати автобусом. Якщо ви одна подорожуєте, ви знаєте, що чоловіків не випускають, або ж ви з дітьми, тут я точно буду вам радити автобусом, і тому що я їхала з багатьма мамами з дітьми, я не знала, що стільки дітей, стільки мам хочуть вивезти своїх дітей на відпочинок, я такого не бачила, і цим дітям до 1 року. Я такого ніколи не бачила. Але це мої абсолютно особисті судження.
Почнемо. Так, запланована відпустка, є певна кількість грошей. З туроператором минулого року я не працюю по причині, яку я вам вже назвала. Мені трішечки не підходить її ведення справ, але в цілому туроператор був нормальний. Я вибрала собі іншого туроператора, вибрала його через Instagram. Я слідкувала, мені сподобалася ця дівчина, я якби звернулася до неї, вона не з мого місця і все зробила я онлайн. Чи можливо онлайн бронювати тури? Так, можливо. Бронюйте. Підбірка турів точно така ж сама, як і тоді, коли ми приходимо в офіс до туроператора. Але мені здається, з часів пандемії онлайн став найпершим таким критерієм швидкого ведення швидкого бізнесу, тому я з цим саме і скористалась. У мене була підбірка, я вибрала бюджет той, який підходив мені. І зараз, на даний момент, я думаю, чи знімати мені про цей бюджетний відпочинок відео, тому що є свої моменти. Але ми зупинимося саме на дорозі. І так, що мені скидає туроператор? Туроператор мені скидає все те саме, що ви отримуєте при поїздці за кордон, при відпочинку. Всі документи, але вони у мене онлайн, вони у мене в телефоні. Єдине, що я роздрукувала 3 ваучера на одному листі А4. Тобто вона мені скидала все в послідовності, там я скинула їй передплату 30%, потім ми чекали підтвердження, потім я внесла всю суму, яка залишилась, потім там мені вона роздрукувала, так, я подивлюся, там ваучери, потім була страховка, всі ці документи, я думаю, всі знають, що повинно бути. Якщо ви не знаєте, то, ну, в принципі, є таке відео, що має бути у туроператора. Я дивилась колись, коли вперше там летіла, дивилася, чи все нам дали. Мій шлях зайняв багато дуже часу і дуже затратно. Зараз вам розповім. Я з Вінниці взяла квиток на потяг. Потяг їхав до Львова. Він, звичайно, їхав на Польщу, але я в Львові зійшла. В Львові я взяла таксі і поїхала на термінал А. Термінал А – це такий термінал, тобто, в принципі, це якась площадка просто, на якій автобуси, туристичні автобуси забирають людей, там є це місце. Знаходиться це на околицях Львова, тобто це за містом. Звичайно ж, я витратила кошти на потяг, на таксі. І там, в тому терміналі А, я зняла готельний номер, тому що я хотіла відпочити перед дорогою. Це дуже затратно, і всю цю суму я могла просто навіть не те, що зекономити, я могла просто поїхати автобусом. І цей величезний мінус склав би половину всієї вартості цієї подорожі. Тобто економія на цьому транспорті до, це я навіть не їхала ще після, до цей готель, це добирання, просто все. І якби я поїхала на автобусі, це було б і дешевше по самій вартості цієї путівки. Повернемося.
Я їду, залишаюся там на ніч. Номер був комфортний, я привела себе трішечки в порядок. Перед цим я багато ночей не спала, тому що була неспокійна ситуація, були повітряні тривоги. Я спускалася в укриття, і це якраз час, коли ми дивимося, це травень. Травень найбільше був, я не знаю просто, що буде в червні, але в травні так, було дуже-дуже голосно, дуже-дуже неспокійно по ночах. Тому така ситуація була, я була рада виспатися. Що ж, після того, як я виспалася, я спускалась постійно з цього номера, з цією валізою. Ох, ви одна, будете валізу цю перти. Для чого? Чи один, чи ви родина. Краще в автобус погрузилися, я з цією валізою. Вперед-назад, постійно. Ой, ну, добре, приїхав трансфер, все вчасно. Ми сіли на цей трансфер. Трансфер ми перетнули кордон з Львову до Жешува. Нас це зайняло, ну, буквально 4 години. І 10 годин я просиділа в аеропорту. Аеропорт 10 годин. Це був просто жах, жах. І це просто, вже повинно, знаєте, вже, типу, така собі Туреччина в мене вийшла. Але у мене колись було інше, я 2 доби просиділа в аеропорту, і ви не повірите, з одним і тим самим перевізником Join Up. Я тут вам додам, це було дуже давно, але все ж була в мене така поїздочка. Коли вже об'явили, що посадку, пройшли ми це все швиденько, в літаку були чоловіки, які вживали алкоголь і вирішили закурити. Але SkyUp, я летіла через українські авіалінії, SkyUp викликали поліцію. І крім того, що літак запізнився, він, ну, як запізнився, він затримався, літак затримався, нас затримали в літаку, а літак просто, коли він зупиняється і вас затримують на годину, повітря стає дуже мало. І дихати було нічим, ви просто уявіть цю ситуацію, діти плачуть. Там вже просто такі, ну, там розбирається цей стюарт, якщо я не помиляюсь, стюарт розбирається з тими чоловіками, які напились, там босі роздіті ходили по тому літаку. Тобто така треш-історія зі мною трапилася. Звичайно, весь цей день, коли я мала вже бути в Туреччині, я його пропускаю, тому що ми вже приїхали о 12 годині ночі. Тобто весь день я втратила цієї подорожі. Ми сіли в автобус, трансфер, і потім одна жінка каже, а давайте заберемо мою подругу з іншого терміналу.
Возможно, буду я, возможно, будет другой наш сотрудник, но я надеюсь, будем вместе опять.
Я без подруги не поїду. Починає отак автобус тримати і каже, я нікуди не поїду без неї. І, звичайно ж, гіди, які були в Join Up, які нас там зустріли, вони кажуть, добре, добре, тільки заспокойтеся. Тобто турецькі гіди, вони кажуть, заспокойтеся, і ми їдемо забирати її подругу. Я ще не сказала основного, коли я прилетіла в Туреччину, була величезна злива. Хто сказав, що злива на щастя? Хто? Покажіть мені цю людину, будь ласка. У літаку мені стало дуже погано. У мене стали німіти руки і ноги. Я не знаю, від чого то, чи то за стрес, чи то за те, що в минулому році я не летіла і, можливо, мій організм просто забув, як це літати і відчувати себе в повітрі. Я не знаю, з чим це пов'язано, але було дійсно дуже і дуже важко мені в літаку. Звучить дивно, але це так і є. І в Польщі, знаєте, таке було відчуття, <laughs> там табло, і на польській мові, я думаю, я жила в Польщі, і я якось ніколи не звертала увагу, що у аеропорті написано «Отльоти і прильоти». І коли я прочитала ці табло з транспортом, з літаками, коли який прилітає і відлітає, коли я прочитала ці отльоти і прильоти, в мене, знаєте, я не так, як раніше вже думала, я вже думала зовсім про друге, у мене вже одні ракети в голові, розумієте? Це вже якась, от є таке вираз профдеформація, то коли ми ходимо зараз до психологів, лікуємо свою психіку і лікуємо себе, то знаєте, як ця деформація називається, визвана всіма іншими і всіма іншими, які тут також присутні у цьому готелі, у Туреччині. Я вам також розповім, якщо ви мені напишете в коментарях, що ви хотіли б знати, яка кількість. Я знаю, що я можу сказати, але відео може не пройти перевірку, якщо я буду когось називати не тими словами. Але я думаю, всі розуміють, про кого я зараз говорю. Після того, як всі сіли успішно, успішно по автобусам, це така кількість автобусів, я ще такого ніколи не бачила, хоча я багато де літала, але такої кількості автобусів я не бачила, які зустрічали там один літак, другий літак. Так ось. Після цього всього мені дуже класно пощастило, тому що мій готель був першим. Напевно, через те, що він найнижчий класом. А можливо, не знаю, я можу й помилятися. Ну, він перший був в списку, і тому мене відразу поселили. Тобто для мене від аеропорту до місця мого проживання у мене це зайняло, ну, просто 30 хвилин буквально. Ну, 40 це просто, якщо вже там з посадкою. Де я знаходжусь? Я знаходжусь у Кемері, прилетіла я в Анталію. І я знаходжусь не у самому Кемері, а на під'їзді до Кемеру. І це, я просто, це таке, як не навіть не містечко, це таке селище, село.
Невеличке Белдібі. І ви знаєте, тут дуже гарно, <laughs> тут насправді дуже гарно. Але чи знімати мені відео про цей бюджетний відпочинок, чи знімати мені відео про сам готель, я не знаю. Скажіть, якщо ви хочете, хотіли би такий огляд на бюджетний відпочинок в Туреччині, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я вже, знаєте, так зашарілась, стала червона, бо мені вже не вистачає повітря. Я все зачинила, тут ще музика. Я сподіваюся, що коли буду монтувати, цієї музики не буде. Дуже вам дякую за ваш перегляд. Висновок один. Їдьте автобусом, будь ласка. Я просто познайомилася з жінками, вони з Дніпра. І вони розповідали, як вони добиралися, вони швидше добралися, і у них півдня було. Тобто, ви ж знаєте, як туроператори бронюють, ви завжди один день якийсь втрачаєте. Ну, типу, хоча він у вас є, і ви за нього, скоріш за все, заплатили. Я не з певністю не буду говорити, але з власного досвіду я так вам скажу. Тому, якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, а я пішла відчиняти вікно. Дуже дякую за перегляд.